Що б зробив Ісус, якби сьогодні зайшов до твого храму? Він же одного разу перевернув столи, і це було не перебільшення. Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні поговоримо про один з дуже вражаючих моментів з Євангелія, коли Ісус увійшов у храм і перевернув столи. Але чому? В Євангелії від Матея читаємо: Ісус увійшов у храм і вигнав усіх, що продавали і купували в храмі. Перевернув столи міняйлів, ослони тих, що продавали голубів, і сказав: «Дім мій домом молитви буде зватися, а ви ж чините з нього печеру розбійників». Храм у Єрусалимі був місцем Божої присутності, святим місцем, але його перетворили на базар. Там торгували валютою, продавали жертви, а замість духу молитви був шум, бізнес і нажива. Ісус не стримується, його справедливий гнів – це відповідь на зневагу до святого. Це не просто емоція, це ревність за дім Отця. Багато хто вважає, що Бог завжди спокійний і лагідний, але тут Ісус показує, коли святе топчуть, коли храм, місце зустрічі з Богом, стає майданчиком для вигоди, тоді Він діє рішуче. Це показує, що святість – це не абстракція, вона вимагає захисту. І той, хто перетворює святе на засіб наживи, протистоїть самому Богові. Уявіть, якби ми прийшли до храму на недільну літургію, а в притворі кавовий автомат, маркетингова акція, розіграш айфону і ще й продавець домашніх тваринок із терміналом. А якщо серйозно, хіба інколи не перетворюємо ми храм на зручне місце для себе, а не місце молитви? Ісус очищає храм, бо хоче очистити серце людини. Апостол Павло каже, хіба не знаєте, що ви храм Божий? Тож це слово не лише про ту подію, а й про нас. Чи не захаращений мій внутрішній храм шумом, грішними звичками, торгівлею совістю? А якщо до вас, що б Ісус вигнав сьогодні з вашого серця, якби увійшов туди? Напишіть в коментарях, що для вас означає храм – це дім молитви.